Всім привіт! Це відеогляд на фен для волосся потужністю дві тисячі шістсот ват. До комплекту входить насадка, два ось такі шнурочки, фен запакований в пакет та інструкція. Загалом фен має дві швидкості та три температурних режими. Покажу вам трошки його з усіх сторін. До речі, край тут досить таки гнучкий, та бачимо, що є петелька для підвішування. Щойно почули, з яким звуком перемикаються режими, тепер покажу, як легко фіксується насадка. Я думаю, не у всіх наборах будуть такі от шнурочки, але оскільки вони присутні, то ми можемо їх зав'язати таким от чином та підвісити на гачок. Якщо не підходить силіконова петелька, або ж вона занадто мала для того крючка, який у вас є. Далі переходимо до вимірювання довжини шнура, і вона складає сто п'ятдесят сантиметрів. Верхній перемикач відповідає за швидкості, загалом їх тут дві. Нижній перемикач – це температурні режими. нуль – це холодне повітря, воно може працювати як на першій, так і на другій швидкості. Далі одиничка – це тепле повітря та двійка – це гаряче. Модель трохи наперлася перед зйомкою відео, тому не всі методи оплати проходять. Показую, як працює фен при першій та другій швидкості. Встановлюю таймер та починаю сушити волосся. Вмикаю фен одразу на другу швидкість та встановлюю другий тепловий режим. Минуло вже десять хвилин, зараз покажу таймер на телефоні та почну наносити олійку для волосся. Знімаю таймер з паузи та продовжую. Тож мені вистачило п'ятнадцять хвилин, аби висушити волосся такої довжини.